Отже, Odoo. Досить потужний інструмент для e-commerce та для інтернет-торгівлі. Дозволяє безліч інтеграцій, кастомізацію та все, що завгодно. Але без цього всього він не дає того ефекту, який може. Тобто в нього величезний потенціал, але без правильної настройки та інтеграції цей потенціал може бути абсолютно невикористаним. Точно так само, як і в агентах на базі штучного інтелекту. Тобто базові речі, які знає ваш менеджер, не знає штучний інтелект. Наприклад, якщо я хочу кросівки 46-го розміру, червоні від фірми Nike, це зараз не реклама, але я справді хочу. Я замовляю їх в інтернет-магазині, і мені повідомляють, що вони під замовлення, тільки під замовлення. Але в CRM-системі цієї інформації немає. Чому її немає? Тому що це знають менеджери, тому що вони знають, що ця категорія відноситься під замовлення. Що потрібно зробити для того, щоб це працювало? В самому товарі додати певний тег, що це під замовлення. Тоді асистент вже розуміє, що це під замовлення і їх не так легко купити.